Полтавщина вночі перебувала під масованою комбінованою атакою росіян. Ворог бив по області ракетами та дронами, сповістив очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут. Зафіксовані влучання та падіння уламків на різних локаціях, постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури. В Полтавській громаді уламками пошкоджений приватний будинок. Скрізь минулося без постраждалих. І вночі окупанти атакували безпілотниками і Дніпропетровщину. Гучно було в обласному центрі. В місті сталося займання. Надзвичайники приборкують вогонь, поінформували обласній військовій адміністрації. В одному із селищ Дніпровського району пошкоджені чотири приватні будинки. У Синельниківському понівечена п'ятиповерхівка, вибиті вікна. У Межівській громаді горів будинок. Росіяни вдарили еф пі ві-дроном та гатили з важкої артилерії по Марганецькій громаді. Наслідки ще уточнюють. Скрізь минулися без постраждалих. дев'ятсот сімдесят військових вбитими та пораненими втратила Росія протягом доби. А загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів зменшилася на один мільйон та понад сто тринадцять тисяч солдатів, повідомляють в Генеральному штабі. Також протягом доби сили оборони спалили один танк, одну бронемашину, тринадцять артилерійських систем, одну ер ес зе ве і сорок чотири автомобілі. Крім того, знищили двісті сімдесят три ворожі безпілотники. У Генштабі додають, всі ці дані орієнтовні. Щонайменше три дрони вдарили по хімічному заводу «Азот» в Березниках Пермського краю Росії, повідомляють місцеві жителі. Він знаходиться в тисячі семистах кілометрах від кордону з Україною. Росіян запевняють, що загрози для міста немає, так само і для довкілля. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні!
Аеропорт Мюнхена скасував понад десяток рейсів через появу у повітряному просторі невідомих дронів. Їх зафіксували вчора ввечері. Це спричинило масові перебої в роботі одного з найбільших летовищ Німеччини. Щонайменше сімнадцять рейсів були скасовані, ще п'ятнадцять перенаправили до Штутгарта, Нюрнберга, Відня та Франкфурта. Загалом інцидент торкнувся близько трьох тисяч пасажирів. За даними федеральної поліції, дрони вперше зафіксували близько десятої вечора, а згодом ще за годину. За даними моніторингового сервісу Flight Radar двадцять чотири, аеропорт Мюнхена знову відкрився о п'ятій ранку за місцевим часом. Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в ейч джі якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту дванадцять нуль сімдесят три горизонтальної поляризації супутника Астра чотири А. Через супутник Еспресо доступний не лише в Україні, а й в понад двадцяти країнах світу. То всі країни станом, то всі новини станом на зараз, ну а більше вже в наступних випусках.